У Чернівцях до опалювального сезону готові. Комунальники звітують, влітку відремонтували понад два кілометри мереж, замінили тринадцять котлів, понад півсотні насосів та близько ста п'ятдесяти одиниць перекривної арматури. Такі оновлення провели чи не вперше в історії підприємства.
Підприємство вже готово котельня на сто відсотків до опалювального сезону. Залишилася тільки ділянка теплових мереж, які виконує підрядник по міжнародному проєкту Є Б Р Р на Південно-Кільцевій. І як тільки він завершить, там на протязі тижня ми вже будемо сто відсотків готовими до опалювального сезону. Виконали всі гідравлічні випробування, підготували всі котли, насосне обладнання, тому фактично вже підприємство технічно готове. Всі об'єкти забезпечені генераторами на випадок блекаутів.
Опалення містянам увімкнуть, коли середньодобова температура три дні поспіль буде нижче восьми градусів тепла. З п'ятнадцятого вересня Чернівцітеплокомуненерго почало заповнювати внутрішньобудинкові мережі. На сьогодні готові вже понад шістдесят відсотків.
Співпрацюємо з управлінськими компаніями, відповідно до графіків, з ними виходять наші фахівці, спецфахівці з управлінських компаній, заповнюємо теплові мережі. Теж, що стосується бюджетних установ, то вони готові на сто відсотків, управління освіти, охорони здоров'я та інші споживачі, вони готові, провели внутрішні огляд, гідравлічне випробування внутрішніх мереж і, відповідно, спільно з закладами, з керівниками ми виконуємо заповнення внутрішньобудинкових мереж.
Підготуватися до зими підприємству допомогло місто. З бюджету громади на це витратили близько тридцяти трьох мільйонів гривень. Оновлення обладнання вже сьогодні дозволяє підприємству значно заощадити власні ресурси.
В минулому році не зафіксували жодного пориву на магістральних теплових мережах, тому що ми якісно підготувалися в літній період і пориви були тільки на розподільчих мережах або на внутрішньобудинкових. Фактично ми поміняли тринадцять котлів, це котли, які були в незадовільному стані, шість з яких це котли НІСТу, які мають коефіцієнт корисної дії майже там сімдесят відсотків, а існуючі котли нові мають коефіцієнт корисної дії дев'яносто два відсотки. Тому, звісно, це і економія в першу чергу природного газу, менше аварійних ситуацій.
Чернівцітеплокомуненерго обслуговує дев'яносто одну котельню, дві з яких працюють на альтернативних видах палива, решта – газ. Крім того, в місті працює когенераційна установка, яку Чернівці отримали від міжнародних партнерів.
Одну установку, яку ми запустили ще в листопаді місяці, це вона знаходиться на одній з наших котелень, вона нам дала змогу заощадити біля вісімнадцяти мільйонів гривень за опалювальний період на вартості електричної енергії. Одна працює, одна вже змонтована, має працювати, і ще мають бути дві вже подаровані від, як гуманітарна допомога від джі ай зет, і в перспективі ще відповідно до програми відновлення України три Ще мають бути дві установки.
В місті також встановлюють індивідуальні теплові пункти у багатоповерхівках. Це дозволить регулювати споживання енергії на будинок. Відповідно, мешканці сплачуватимуть за тепло меншу суму. До слова, у теплокомуненерго наголошують, борги від населення також зменшилися. Станом на сьогодні сума заборгованості складає тридцять сім мільйонів гривень. Це на чотири мільйони менше у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.